На Хустщині у селі Драгово конфлікт навколо лікарні. Зведена вона ще 30 років тому, втім за призначенням не працює. Місцеві жителі запевняють, знищували лікарню протягом усього часу незалежності України.
Я колись стояв у істоків будівництва цієї лікарні. Пам'ятаю, що як першу лікарню в селі будували на громадських засадах, тобто все село сходилося, будували з відходів, матеріалів, які були по людях, збудували цю лікареньку. Був ініціатор великий головний лікар Віцінський. Через деякий час назріло питання, що вона стара будівля, і зробити в селі щось ліпше, краще. Прийшов ініціатор, молодий голова колгоспу Дубинець Станіслав Петрович Черкащин. Вирішив на правлінні побудувати, ходатайствувати перед державою, перед державними органами про будівництво лікарні, яка б забезпечувала пацієнтів навколишніх сіл. За свої кошти заказали документацію, зробили все як потрібно і почали будівництво. Змінилася влада, почався розпадати колгосп. Ми не зуміли на 20% закінчити будівництво цієї лікарні. Держава, така думка закрадується, що якби навмисне всі керівники держави теперішньої, тодішньої, за часи незалежності тицькають маленькими грошами і не добудовують цю будову. Цю будову видно, воно, криша другий раз вже побудована. Вона почти готова до експлуатації. Там навіть інвентар був заведений. Там були батареї, там було проведено опалення, була кочегарка, кочегарка продана, її немає.
Місцеві активісти та депутати сільської ради запевняють, йдеться про нецільове використання коштів. Державний фонд регіонального розвитку виділив понад 900 тисяч гривень на зведення модульної котельні та проведення ремонту приміщення існуючої лікарні. Активісти звернулися до прокуратури області, фінінспекції та до народних депутатів.
Державний фонд регіонального розвитку було виділено близько 920 тисяч гривень і 80 тисяч, я точно не пам'ятаю, приблизна сума, 80 тисяч гривень з місцевого бюджету. Загальна сума складала більше мільйона гривень. В проєкті було передбачено, що за ці кошти буде виготовлена котельня модульна, яка буде обігрівати цю лікарню, і внутрішні будівельні роботи. Тобто там були виконані лише підлоги. На даний момент стоїть модульна котельня, але агрегати, які заявлені в паспорті, не відповідають тим, які наявні там в тій котельні. В результаті перевірки депутатів було виявлено різні порушення, там були неякісно зроблені роботи. Коли ми хотіли подивитися вже самі документи, які це підтверджують, акти виконаних робіт, ми звернулися до сільського голови, щоб він нас ознайомив з актами. Ми були вимушені звернутися до прокуратури області і до обласного управління поліції. Також, щоб провести перевірку, ми звернулися в Державну фінансову інспекцію в Закарпатській області.
За результатами перевірки головного будівельного інспектора Закарпатської області в лікарні було виявлено порушень на 104 тисячі гривень, що було підставою для відкриття кримінального провадження.
Сільський голова ж натомість запевняє, ремонтні роботи виконані в належні терміни, зведена модульна котельня готова обігрівати перший поверх будівлі.
За 4 роки я ходив, поки не дали кошти у фонд регіонального розвитку 923 тисячі. Кошти дали пізно, пошти в жовтні місяці, ми їх використали, роботи виконалися. Ну, ви знаєте, деякі наші активісти їм не любляться, бо там горбик, там це, там ото, і вони починають піднімати, що вроді би, ну, десь це кошти діли. А кошти всі використані, роботи зроблені. Ну, то є відповідні служби, які, якщо вони скажуть, що щось, ну, вони рішають. Відповідні спеціалісти визначили по документації, що цих котлів хватає. Мова йшла у нас не за цілу лікарню, іде за перший пусковий комплекс. Це 1,5 етажа, яких вже зроблені, побілка, це що готово до експлуатації. Проблеми я не бачу, того, що, знаєте, на це все ми заключили договір із технаглядом, який контролював оті всі кошти. Того, що, знаєте, сільський голова, він не прораб, <laughs> ну, зато в нас є технічна служба, яка дивиться оті роботи, що виконують фірми.
Аби розібратися у конфліктній ситуації, на місце прибули спеціалісти управління комунального будівництва Закарпатської облдержадміністрації. Протягом дня вивчали проблему та оглядали зведені об'єкти. Чи дійсно кошти були витрачені за призначенням, з'ясують.
За розпорядженням голови облдержадміністрації комісійно ми прибули сюди на об'єкт безпосередньо, вивчили ситуацію фактично на об'єкті, документально вже в ході роботи спільно з громадою, спільно з сільським головою, спільно з підрядником, виконавцем робіт. Буде вивчатись більш детально, вже з залученням фахівців буде надана кваліфікована доповідь голові держадміністрації, ну, вже голова буде приймати рішення.
Ремонтні роботи завершені ще у жовтні 2015-го, однак досі триповерхова будівля так і занепадає. Активісти переконують, зупинятися у боротьбі за лікарню не збираються, дочекаються висновків комісії та за потреби знову звернуться до депутатів Верховної Ради.